Привіт, Картун Лабораторія! Сьогодні ми говоритимемо про книгу Andrew Loomis «Розваги з олівцем». Окей, про цю книгу я дізналася від відомого вам усім художника Евана Мель Амундсена. Він порекомендував її нашим студентам у Projector, коли зустрічався з ними на професіумі у дві тисячі двадцятому році. Коли Амундсен рекомендує щось, що пов'язане з малюванням людини, ми розуміємо, що він знає, про що говорить. І насправді ця книга є крутим посібником для всіх, хто хоче малювати людину. Andrew Loomis був відомим ілюстратором, який працював у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Він написав сім книжок, і «Забави з олівцем» була його першою, яка була написана у тридцять дев'ятому році. І хоча стилізація наразі дуже сильно змінилася, та інформація, яку він дає про структуру та побудову, є актуальною ще й досі. Автор присвячує цю книгу усім, хто любить олівець, і каже, що все, що вам потрібно для того, щоб почати працювати над цією книгою, це намалювати коло. Причому ви не мусите вміти малювати його ідеально, тому що навіть на першій сторінці він пропонує вам потренуватися і намалювати коло кілька разів, і кожен раз воно у вас буде виходити все краще. Далі поступово, крок за кроком, він пояснює, як із цього кола, тобто м'ячика, який становить вершину голови, за допомогою додавання інших простих форм та направляючих, ви можете створювати прикольні мультяшні обличчя. Особисто мені дуже імпонує те, що він з самого початку пропонує працювати із різними ракурсами. Але за рахунок того, що він робить це дуже легко і весело, ми не помічаємо, що додається якась три де-складність до того, що він зображує обличчя. І ще до того, як ми починаємо це усвідомлювати, ми вже намалювали багато облич у ракурсах, і тоді нам не страшно далі просуватися у, у три де-простір. До речі, народ, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. І якщо вам подобається цей канал, підпишіться на нього. Просто нагадую вам про це, тому що я знаю, що ви би дуже хотіли, але можете забути. Так, поступово ми додаємо ще підборіддя і інші прості форми до кола. І ось вже ми вчимося робити більш цікаві та характерні форми облич. Автор вчить нас, як виставляти осі, на які будуть знаходитись очі і на яких будуть знаходитись, наприклад, вуха, як додавати маси для щік та підборіддя. І в результаті того, що ми завжди йдемо від дуже простих форм, об'єм нашого обличчя, він зберігається, незважаючи на те, що на цьому етапі ми ще навіть не погружалися в якусь справжню там людську анатомію і не можемо навіть не розуміти, як виглядає череп і де знаходяться які мускули. Поки я перемальовувала усі вправи із цієї книги, я вже встигла набрати собі невеличку бібліотеку для малювання вусів, волосся та брів.
Це дуже прикольний момент. І через те, наскільки все легко подає автор, потім малюючи людей з реальності, дуже легко впроваджувати і застосовувати ново-, нововивчений метод. Майже усі вправи у першій частині книжці подані у чотирьох варіантах. Точніше, напевно, буду сказати, у чотирьох етапах. Він починає із кола і основних направляючих, потім він показує на другому етапі, які маси він додає, потім він робить чорновий малюнок і тільки останній малюнок вже інковий, тобто чорнильний. Тому дуже-дуже легко за ним повторювати крок за кроком, у вас все починає класно вдаватися, і це дуже радує. Тобто книга ще й самопозитивно підкріплююча. Далі він ще ускладнює, додаючи поступово різні форми подборідь до нашого шару, а також пропонує метод відсічення від шару по бокам, типу як для е, скронь. Таким чином потроху приводячи нас від мультяшних до більш реалістичних пропорцій. О, також в книзі є розділ, присвячений емоціям. Хоча він досить маленький, ця тема не розкрита прямо аж повністю. Але, зважаючи на те, що усі майже мордашки, які ми малюємо, вони вже з емоціями, то ми знову ж таки нібито тренуємо цей навик, навіть не акцентуючи на ньому уваги. І плюс особисто мені було зрозуміло, як він пояснює емоції, і крім того, було дуже корисно. Деякі назви емоцій я навіть не знала до цього. Також знаєте, який розділ корисний? Це розділ, де він розказує, як робити поворот, анфас, профіль і три чверті. Знову ж таки, я би хотіла мати трошки більше вправ на цю тему, але зважаючи на те, що він класно все у цьому розділі пояснює, і у нас на цей момент є вже намальовано дуже багато голів, то тільки від читача залежить, чи захоче він більше у цьому попрактикуватися. Для мене найважливіше те, що тут власне пояснена теорія, як це робиться, бо я в певний час дуже довго шукала хоч десь інформацію про це. Ну а далі все одно це все за практикою і налаштуванням глазоміру. Всковз він торкається питання викривлення дісторшену. Там є базова інформація про те, як можна стилізувати, і мені здається, з цього прикольно починати розуміння стилізації. Ну і, на мою думку, у нього багато, занадто багато всього на початку книги є про чоловіків і чоловічі фігури, але приємно те, що у нього є окрема сторінка про маляток, окрема сторінка про жінок, тому що, звісно, щоб малювати цих персонажів, треба теж розуміти деякі додаткові речі. Малюючи жінок, можна набрати собі дуже велику бібліотеку якихось прикольних зачісок. І крім того, у нього там є жінки, діти, люди різного віку, і це теж дуже корисно, я вважаю. А потім починається розділ, до якого я ще не дійшла, і я все чекала, коли я завершу цю книжку, щоб записати вам огляд. Але зараз я зрозуміла, що я буду довго її малювати, бо я хочу пройти усі-усі-усі вправи, і тому, можливо, ви приєднаєтесь до мене у цьому занятті і теж захочете помалювати і вже почати розвивати свій навик. Отже, він розказує, як малювати тіло людини, починаючи з палки-палки огірочка.
І найприкольніше мені тут подобається, що він бере такі малюнки початківців і показує, які з них ближче до того, що треба, і які з них, типу, знаходяться далі. І це дуже прикольно, бо, бо насправді ті, що здаються більш далекими, вони, типу, ближче до того, що нам потрібно в плані конструкції, ніж ті, що здаються в кавичках красивішими. Так, дивіться, тут стільки всього крутого і корисного, тому дуже коротко перераховую. Є інформація про те, як гратися із пропорціями тіла і таким чином стилізувати різні фігури. Є величезний розділ про те, як легко малювати динамічні пози. Окремо він зосереджується на тому, як здобути баланс у позі, щоб вона не завалювалась. І ще, що дуже круто, як здобути баланс, коли цих поз, ну, коли це об'єднує поза декількох людей, як здобути баланс у групі. Ну і далі дуже логічно він нам показує процес, як перейти від скелетика через блокінг до намалювання людини. Навіть гестальту він пояснює, як використовувати. Що для таких людей, як я, які в університетах не навчалися, це тайна покрита сім'ю замками. І так як я вже казала, що ця книжка, вона повністю підходить для самонавчання, у нього є аж шістдесят вправ для пошуку конструкцій по існуючому малюнку. І це надзвичайно круто, бо потім ви можете брати будь-який арт із Пінтереста і розбивати його на конструкції, і таким чином навчатися. Одяг, одяг, народ, він розказує, як утворюються складки на різних елементах одягу. Там є навіть такі тонкощі, як те, що там, де є гудзики, вони провокують складочки. Ну і останній розділ цієї книги половина з вас просто відірве і викине, і спалить потім на кострище, тому що він стосується такого жахливого елемента малювання, як перспектива. Але крім жартів, він там торкається таких крутих речей, як пробудувати кімнату по підлоговому плану і як прокласти легко тіні у перспективі. Тому насправді не спішіть виривати ці сторінки з книжки, тому що там, як і в усій іншій книжці, все дуже цікаво і дуже покроково. Таким чином, я би дала цій книжці десять із десяти, незважаючи на те, поголений був Andrew Loomis, коли її писав, не поголений Andrew Loomis був, коли її писав. Я вважаю її надзвичайно корисною, я вважаю, що вона має бути в домашній бібліотеці у кожного художника, щоб до неї можна було звертатися і переглядати деякі питання по мірі їх виникнення. Нагадую вам, що якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що я зробила гарну свою роботу, поставте мені, будь ласка, лайк. Також, можливо, ви захочете підписатися на мій канал, щоб бути в курсі різних нових апдейтів по прикольним книжкам для художників. Але в будь-якому випадку найважливіше це те, що ви малюєте. Я вам дуже дякую за увагу і сподіваюся, що ви так само, як і я, полюбите цю книжку Andrew Loomis.